Доброго ранку, планета Земля! Доброго ранку всім миру й тепла! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, Україна моя! Вітаю вас, дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. До нас на заняття завітала лялька Даринка. Добрий день, Дариночка! Добрий день, діти! Допоможіть мені розібратися. Що таке? Професія? Які бувають професії? Навіщо вони потрібні? Дітки, допоможемо Дариночці? Тоді слухайте уважно. Професії бувають абсолютно різні. А що ж таке професія? Професія – це діло, яке для себе обрала людина, яке їй подобається. Дітки, я пропоную вам потрапити у країну професій і познайомитися більш детально з усіма професіями, які існують. Ну що, ви готові? Тож починаємо. Розгляньте, будь ласка, картинки. Назвіть професії людей, яких ви бачите на картинці. А зараз перевіримо. Це фотограф, прибиральниця, художник, пожежний, садівник, листоноша та фермер. Молодці, дітки, наступна картинка. Перевіряємо. Сантехнік, ветеринар, вихователька, рятівник, швачка, гімнастка та перукар. Молодці, дітки. Прямуємо далі. Пропоную вам відгадати загадки про професії дорослих. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Молодці, це лікар.
Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Хто це, дітки? Правильно, це водій. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає? Вірно, діти, це вихователь. На своєму посту стоїть, він стежить за порядком. Строгий, сміливий офіцер, хто він? Полісмен, вірно. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуку, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, діти? Вірно, це перукар. Літаком керує вправно, коли в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот, молодці, із пожежами воює, від вогню усіх рятує. Вірно, це пожежник. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати і невтомно працювати. Правильно, дітки, це вчитель. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант. Добре грає музикант. Молодці, дітки. Ви молодці, відгадали всі загадки про професії дорослих. Бачиш, Дариночка, які наші дітки розумні. Діти, а давайте разом з Даринкою пограємо ще в одну цікаву гру, яка називається «Четвертий зайвий». Увага на екран! Уважно розгляньте малюнки і знайдіть один зайвий предмет праці у кожного виду професії. Поясніть чому. Знайди зайвий предмет у музиканта. Так, це пігулки. Вони потрібні для праці лікаря. Який зайвий предмет у маляра? Правильно, це ваги. Вони потрібні продавцю. Знайди зайвий предмет у військового. Вірно, це валік. Молодці. Який зайвий предмет у поліціанта? Так, правильно, саксофон.
Знайди зайвий предмет у космонавта. Вірно, автомобільне колесо. Який зайвий предмет у садівника? Молодці, вогнегасник. Він потрібен для роботи пожежного. Який зайвий предмет у листоноші? Правильно, дорожні знаки. Знайди зайвий предмет у модельєра. Вірно, дітки, це гітара. Який зайвий предмет у водія? Правильно, це граблі. Вони потрібні для роботи садівника. Який зайвий предмет у перукаря? Вірно, молодці, дітки, це пласкогубці. Знайди зайвий предмет у пожежника. Вірно, дітки, це праска. Який зайвий предмет у вихователя? Правильно, швейна машина. Знайди зайвий предмет у художника. Молодці, це штурвал для капітана корабля. Знайди зайвий предмет у кухаря. Так, це нитки для вишивання та в'язання. Який зайвий предмет у будівельника? Правильно, діти, це кастрюля. Молодці, дітки, ви справились із завданням. Дякую вам за увагу. Дітки, а давайте пограємо ще в одну гру, яка називається «Хто що робить?». Роздивіться уважно картинки і назвіть слова «Хто що робить». Починаємо. Будівельник що робить? Подумайте, дітки.
Так, правильно, будівельник будує, кладе, працює. Молодці. Кухар що робить? Правильно, готує, варе, ріже. Молодці. Вихователь що робить? Правильно, виховує, грає, розважає, читає. Перукар що робить? Підстригає, розчісує. Поліцейський що робить? Подумайте, дітки. Так, захищає, охороняє, пояснює, допомагає. Молодці, дітки. Дітки, ось і закінчилася наша подорож з Даринкою у чарівний світ професій. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі!